Вітаю! Поговоримо сьогодні про те, що коїться у вас за спиною. Сьогодні до праці я запросила колоду Everyday Witch. Так виглядає коробочка. Дякую. От, і ми подивимось, візьму якнайменше 5 карт, щоб побачити, що вам не бачно, від чого, можливо, треба остерегтися, на що, можливо, треба розраховуватись. І загалом, яка буде інформація корисна для вас. Саме для того, щоб вам побачити свій шлях до щастя. Можливо, його хтось намагається перейти, мається на увазі. А я гостинно запрошую вас до майстерні щастя. Звуть мене Оля Бех, Kyiv, Україна. І я буду дуже-дуже рада вашій підписці, вашому лайку, вашому коментарю, можливо, поділитись з кимось цим відео. А так само щиро дякую всіх спонсорів каналу і тих, хто робить донати на Монобанку у посиланні до опису до будь-якого відео. Дякую. Отже, що коїться за спиною? Починаємо. Перша карта, що потрібно знати. Карта Маг. Класна карта, старший перший аркан мається на увазі, так щоб було бачно. Це хтось магічить, мається на увазі, і дуже сильно магічить. Або ви, розумієте, наразі намагаєтеся увійти в свою силу, а вам хтось заважає, тому що цей хтось, він не менш сильний, вибачте, ну просто по силах своїх, аніж ви. І тому треба приділити якусь увагу, якщо чесно, в своєму житті. Да. Зараз побачимо, що це за маг, що там далі у нас. Так. Маг. Цікаво. Угу. Шостка жезлів. Да? Да, шостка жезлів. Розумієте, ну, за вашою спиною насамперед вам дехто заздрить, розумієте, так, тому що ви, ну, ви популярні, вибачте, будь ласка, байдуже, чим би ви не займалися. Ви якось пригортаєте до себе увагу, і є поруч ті, ну, кому це не дуже до вподоби, мається на увазі. Але саме за цією картою вам вказується, що ви все вірно робите. От і все. Якщо ви там десь лідер, лідер думки, або десь на праці, або серед сусідів, або навіть у своїй родині, сім'ї мається на увазі, всім зручно цим користуватися. Але якщо ви якусь ініціативу, вибачте, намагаєтеся проявити, то вам чомусь, ну, якось заважають, чомусь вам вказують, ну начебто, вибачте, будь ласка, на ваше місце, начебто їм краще бачно, де там ваше місце. Але саме за шісткою жезлів, розумієте, ви зможете подолати свій якийсь емоційний, не дуже приємний стан стосовно цього всього. Ну, мається на увазі, що ви просто переможцем будете, якщо чесно. Ну, да, тому що за карткою маг тут точно, що навіть якщо, ну, чоловік якийсь може магічити, мається на увазі, дуже хоче наразі Ну, щоб ви щось таке зробили для нього або заради нього, розумієте, щоб він взагалі по життю став переможцем. Ну, таке є. От, чоловіки, це вас так само стосується. Ви на жінку якусь дуже сильно розраховуєте наразі, розумієте, що вона за допомогою ще, можливо, своїх якихось знайомств, зв'язків зможе розрулити вашу справу. А вам тут, чоловіки, вказується, що ви самі з вусами, вибачте, розумієте, про що мова? Ви можете самі впоратися з цією ситуацією, а чомусь перекладаєте вожжі в руки жінки, тому що не хочете брати на себе відповідальність, жінки. Це так само, але навпаки. Якийсь чоловік не хоче брати на себе відповідальність. Оце за вашою спиною таке відбувається. Що ще? Як казала, так і вийшло. Карта Імператор, ще один старший аркан. Чоловік, розумієте, якийсь чоловік, він дуже розумний, от, ну, він розумний, звичайно, що він розумний, це ж імператор, розумієте? Але ж там характер такий, що ховайся в жито просто. Ну, як я сказав, і лише так, як я сказав, і ніяк інакше, і всі мені повинні, і винні так само, тому що я імператор. Ну, так це треба ж якось це підтримувати у собі, мається на увазі, щоб у людині бачили імператора, а не якогось аб'юзера, тому що тут може бути аб'юзер, мається на увазі. Ну, такий чоловік, який хоче, ну, який вже звик, напевно, що довгий час просто, розумієте, жити за власними правилами. А от що у інших людей можуть бути свої якісь окремі власні правила, він якось зважати не звик. Ні. Він лише по своєму писаному читає, лише те, що йому зрозуміло, мається на увазі, байдуже, як те, хто буде сприймати. От він впертий, от він впирається, він буде вперто продовжувати за вашою спиною, мається на увазі, ну, гнути своє, розумієте, да, продовжувати гнути своє. Ну, буду так класти, щоб вам хоч трохи було бачно. Дякую. От, за спиною за вашою, да, наче повчати вас буде намагатися. В нього той скіпетр мається на увазі в лівій руці, яка для себе, ну, сам собі на розумі мається на увазі. Він буде використовувати всі шанси до останнього заради того, щоб бути, ну, єдиним правим у цій ситуації, розумієте? Буде важкувато його переконати. Що ще? Вісімка мечів. Ну, розумієте, за вашою спиною точаться такі справи, щоб ви не могли знайти вихід.
От якась людина, чоловік в першу чергу, він щось таке робить, розумієте, що він ускладнює вам просто життя. От, ну, буде намагатися якнайменше вам це зробити, щоб ви не могли знайти вихід, начебто ви без нього, тому що він тут і маг, і імператор, розумієте, тобто начебто ви без нього не зможете взагалі, ну, вижити, вибачте, будь ласка, в будь-якому сенсі. Це може бути і начальник, звісно ж, і партнер, і батько, і мається на увазі, хто там ще, і сусід може бути, ну, будь-який чоловік, то в вашому житті він щось намагається вам, ну, нашкодити, якщо чесно. Ну, не то, щоб вам прям погано було, а просто, щоб ви без нього не змогли. От саме така мета, розумієте, щоб ви не змогли без цього чоловіка. Так, і що, вийде в нього чи ні? Що в нього вийде? Паж жезлів. Ні, ні. Ви будете йти своїм шляхом, розумієте? Ну, просто це його, навіть якщо карта мається на увазі паж, ну, він хоч і маг, хоч він і імператор, але це ж він з своєї вежі так себе розглядає, розумієте? Це ж лише він себе так бачить, і магом мається на увазі, імператором. Ну, то тому що звик довгий час, що на нього так дивляться, розтуливши рота свого і заглядуючи йому у рот, щоб побачити, що ж треба, як своє життя жити. Ну, він любить вказувати, мається на увазі. То тут йому вказується, що він сам нічого не знає в тому житті, якщо чесно, тим, яким намагається вправляти. Йому ще треба, якщо чесно, збагнути, у який бік йому самому прямувати, тому що це пошук нового шляху, розумієте, він розгублений, от що. Він дуже намагається бути таким, ну, здаватися дуже таким сильним, дуже таким, ну, вправним, я не знаю, дуже таким впевненим у собі, і в тому, що він робить, і як він вам щось розказує. А він сам наразі дуже-дуже слабкий, мається на увазі емоційно чи фізично, можливо, навіть, ну, вимотаний такий, нервово мається на увазі. І в нього пошук нового шляху. Так, пошук нового шляху, ну, можливо, для того, щоб з вами якось нову спільну мову знайти, розумієте? А можливо, взагалі по життю. Йому просто доведеться не козні вам чинити, вибачте, будь ласка, і намагатися ускладнити вам життя, а просто віднайти свій шлях. От, зрозуміти, що, а як він сам взагалі живе. Карта вискочила, беру її. От і добре, от і добре, оракул нас чує. Це буде заключна карта, мається на увазі. Розумієте, це буде, ну, по справедливості, правосуддя мається на увазі, вийшов старший аркан. От, 11-й, да? Да. Розумієте, все буде за правосуддям. Зараз я роздивлюся.
У вас є більше шансів, розумієте? Знаєте чому? Тому що ви можете, ну, на випередки пройти в цьому всьому. Тому що ви знаєте цю людину, мається на увазі не перший день, і ви знаєте вже, на яких етапах і яким чином він може хитрувати. Тож ви можете заздалегідь зробити висновки. Взагалі довіряти взагалі цій людині, чи, можливо, вже досить давати ті шанси, які він жодного разу не використав, мається на увазі. Тобто вам дається змога спостерігати, від вас тут нічого не вимагається, розумієте? Отже, доля і Всесвіт за вас потурбуються. Ви не переймайтеся, що так несправедливо до вас хтось відноситься. Наразі Всесвіт все це виправить. А вам, чоловіки, треба просто збагнути, що саме і чого саме ви в своєму житті прагнете, до чого ви прямуєте, якщо чесно. А так, загалом, будьте всі щасливі і здорові. Дякую вам всім за увагу. Живіть, будь ласка, з блиском в очах, щастям у душі та коханням у серці. Все буде Україна! Слава ЗСУ та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З вами була Оля Бех. До нових зустрічей. Па-па!